Крихке, але все ж таки перемир'я на Донбасі нарешті настало. Принаймні так розцінив події останньої ночі на Донеччині та Луганщині президент України Петро Порошенко.
А сьогодні перший день, друзі, перший день за багато-багато тижнів і місяців, коли Україна не має жодного загиблого і жодного пораненого.
Натомість у штабі антитерористичної операції припинення вогню на Донбасі не побачили. Кажуть, терористи і далі обстрілюють українські блокпости, хоча вже не так інтенсивно, як раніше.
Неконтрольоване збройне формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого. Обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина.
Зранку лунали вибухи та постріли і у самому Донецьку. За даними мерії, артилерійські залпи лунали у всіх районах міста. І вже за доброю традицією терористи також штурмували аеропорт Донецька. Однак у Раді національної безпеки та оборони про це нічого не знають.
Наразі я не готовий сказати, що там відбувається, але ми знаємо, що там ситуація постійно напружена.
Не знають у РНБО і про обстріли українських блокпостів під Маріуполем. Там по обіді бойовики тричі відкривали вогонь по нашим військовим. Серед українських вояків є поранені. Таким чином терористи не полишають спроб захопити все нові та нові українські землі. Наразі під їхнім контролем перебуває 64% населення Луганщини та значна частина Донеччини.